У мене це проєкт, він про біль.
Це дуже соціальний проєкт. А соціальний проєкт – це завжди влучно.
І ще може питання, чому оголені жінки? Бо це беззахисність.
Оголеність не зовнішня, а внутрішня.
Ти сидиш такий, як ти є, не прикритий ні емоціям, тільки емоції і почуття твої. Все.
Коли зараз я бачу, як дівчата, ну, по-перше, самі йдуть на фронт, які на себе беруть величезний тягар, того ж волонтерства, медичної роботи. І вони ж з дітьми повиїжджали, вони займаються... Тобто чоловіча справа є чоловіча справа, а жіноча справа виходить це інше. Взагалі все. І от з того в мене і вийшов цей проєкт, що кожна світлина з 12, вона це от якась грань цієї жінки, від цей будинок, і діти, і якісь мрії, і те, що вона стикається з, ну, стає добровольцем, стикається з цими елементами військовими, да, так, заклеєними вікнами, тобто очікування, що може бути якась бомба впаде, чи щось таке станеться. От тому так.
Цей проєкт, в першу чергу, для мене це можливість зі свого фронту зробити внесок, який відкликнеться у кожного, це 100%. Бо цей травматичний досвід з початку війни, мабуть, зазнала кожна людина. Тому кожна з 12 світлин, кожна модель, я не можу сказати, що ті фото, в яких саме я знімалася, що вони для мене більш якісь ближчі, чим, наприклад, фото, в яких знімалися інші дівчата. Бо це дуже-дуже близько всім.
Що особисто для мене, не знаю, можливість допомогти і хоча б трошечки показати реалії сучасні. Тому що тема, яку я відігравала на фотографії, скажімо так, вона дуже болюча, як на мене зараз, і вона відображає стан українських жінок, українських дітей, навіть, можливо, в чомусь і чоловіків. І вона мені дуже припала до душі, тому для мене це проєкт, він про біль, про власний біль і про можливість виразити його на фотографії, показати іншим і дати можливість відчути, що насправді, навіть якщо ми живемо в більш-менш зараз мирному місті, да, де не так часто прилітає, і ми не чуємо градів, не чуємо сирен так часто, але все одно війна є, вона триває, і вона в першу чергу в кожному з нас. І це біль не тільки загальнодержавний, це біль кожної людини.
Напевно, от ці кадри, в які я брала участь, найбільш був для мене кадр з валізою, коли, збираючи валізу, ти кладеш, не свої речі, а кладеш те, що тобі найважливіше, оці фотокартки. Тобто людина в такий момент настільки беззахисна, що вона не думає про взяти труси чи носки, а вона думає взяти те, що вона хоче пронести через все життя, свою пам'ять з того, що вона складається, з чого складається її історія. Тому, не знаю, оцей кадр був найбільш такий для мене чуттєвий і зрозумілий.
Я вважаю, що повинні бути мурашки від цього скритого жаху, який хотіли донести ми усі через цей проект. Цей проект ще й про надію, що це все дуже страшно, але ми повинні вірити і повинні мати цю величезну надію, бо якщо не ця надія, ми просто не може не бути ніякої перемоги. Тому це повинно бути більш виражено художньо, бо ми не репортери з місця подій. Ці страшні кадри і так вони є повсюди. А треба все ж таки у художньому, якомусь більш творчому плані трішки як причесати оцю всю ситуацію. Бо і так усе зрозуміло, і так все це видно і бачимо кожного дня, а все ж таки мистецтво повинно дарувати надію.
Мені здається, що зараз багато хто, особливо ті люди, там, жінки, особливо, котрі знаходяться, можливо, на більш територіях, там, де дійсно спокійніше. Ці жінки, я теж з цим зіштовхувалась, відчувають трошки відчуття провини, що хтось страждає десь більше, що хтось постраждав від війни сильніше, а я ніби ні, що я, ну, це постійно ця боротьба, що я недостатньо, там, що я повинна бути сильнішою, бо хтось страждає по-іншому. А тут все ж таки, як на мене, показується, що постраждав кожен.
Кожна світлина це <laughs> насправді, ну, як, да, це про жінок, це про ситуацію, в якій ми, але це і про мене. Бо кожна світлина так чи інакше відгукується у мене в тому, що відбувається зі мною.
Зараз ми живемо в такий час, коли вся ситуація в світі, в місті, в кожній з людини, вона впливає на нас і впливає на наше тіло, впливає на наш розум. Ми не можемо виглядати, наприклад, завжди естетично, фотогенічно і так далі. Іноді будуть траплятися моменти, коли ми отакі, які ми є. І мені здається, що якщо відкинути мої Думки в голові і упередження, то класно, що вийшла саме така фотографія, тому що вона вийшла от як середньостатистична жінка, те, до чого, в принципі, я і тяжіла, і те, чого я хотіла. Тому що тема фотографії, яку я зображувала, вона дуже болюча і для мене так само. І тому, можливо, навіть те, що тіло вийшло таким, це дуже великий плюс. Це, знаєте, немає в цьому якоїсь журнальності, плакатності, оцієї вилизаності. Є життя. А я завжди за життя.
А саме тут якраз, мені здається, і повинні бути такі тіла справжні, бо якщо це буде вся така модель відретушована, то людям може це якраз не зайти, і вони сприймуть це інакше. Коли вони бачать справжнє тіло, яке у кожної таке саме, так, десь там целюлітик, десь там якась складка, і це нормально, бо тут сенс, мені здається, це навіть не помітно, бо тут не дивляться на це. Чому подобається працювати з Іллею, що дуже він вибудував цей конект фотографа з моделлю. Ти, я не знаю, це правильно чи неправильно, але ти не відчуваєш якоїсь такої чіткої дистанції, чіткої межі. Ви розумієте, що ви два митці, хай так буде, які працюють над однією роботою, над творчістю. Тобто ви ніби там десь ти йому довіряєш більше, бо все ж таки він знає, він планує роботу. Але в процесі ви на якомусь рівні ніби, і тому це воно максимально комфортно. Я думаю, що це, напевно, такий у нього є як не елемент, боже, як слово <laughs> підібрати. Ну, його, так, в його роботі.
Скіл, суперсила його.
Так, я думаю, що ось це.
Я намагалася долучатися, але у фотографа був чіткий план. І тому <laughs> всі мої ідеї, як правило, вони були да, можна спробувати, можна спробувати. І я бачу, що майструється кадр.
У інший раз.
Я думаю, ну все, людина знає, вона бачить, в неї фотоапарат, чого я буду лізти? Ні, насправді я маю сказати, що Ілля, він дуже прислухається до своїх моделей і завжди намагається створити комфортну атмосферу для всіх. І тому не можна сказати, що він такий зашорений і робить те, що тільки хоче. Ні, це не так. Він завжди в діалозі, і це дуже прекрасно, тому що можна вирішити будь-яке питання. Оце класно.
Мені тяжко так щось сказати, бо тандем дуже злагоджений, ми багато працюємо, я працюю як асистент з Іллею, як стиліст, як асистент, тому, мабуть, ну, нема якихось питань чи взагалі проблем, це вже як уже по рейкам вже потяг їде, ми вже з півслова друг друга розуміємо.
Жіноче тіло як полотно. Воно не є центром, а воно просто виконує функцію того, щоб підсвітити моменти і зробити їх яскравішими, і зробити їх Більш такими, щоб це було от такий контраст, підкреслити важливість цього.
І залишилась тільки сама суть. Те, що є насправді, які ми є. Ми такі, ми перед лицем ворога, перед лицем такої ситуації жахливої, ми стали тими, які ми є насправді. Хтось себе поводить досить дивно, хтось навпаки жахливо, а хтось бере на себе весь тягар і тягне, і допомагає, і намагається пришвидшити перемогу.